Е, ма- Мали місце е, виставлення літнього майданчику.
А є представник
На сьогодні керівник, е, доповідайте. Ага, розкажіть, будь ласка, що ви ці грибочки демонтували на сьогодні.
Да, э, после десяти они не остаются на территории, а молодежь может просто, ну, так как негде больше собраться, это район Басы, там, в глубине, не, ну, вот, они могут по старым стоять, пить пиво, ну и шумно разговаривать. Вот поэтому только была.
Ну, проблема є і цих. е,
Да, есть там проблема, да, я как бы со своей стороны не против, пусть выедет там ну, наряд Д С О, потому что, ну, переговоры просто, ну, бесполезны. Они кивают, стоят, и я только уехал, все. И шум там, я не знаю. Я не могу повлиять, к сожалению.
Порядок. Всі магазини винесли за територію города, это
Вот, то есть, а после десяти я не торгую. То есть после десяти я закрываюсь.
Шановні керівники, тобто я ще дозвольте до вас звернутися з великим проханням. Будь ласка, якщо йде отаке про- протистояння, ну слухайте, мені важко з вами спілкуватися. Якщо йде протистояння мешканців, і коли йде отаке зло, то, мабуть, воно вам пользи вашому бізнесу аж ніяк не принесе. То, будь ласка, хто оце на сьогодні доказує, що е, ну, не працюємо і все, будь ласка, ще раз відпрацюйте зі своїми е, продавцями, з тими, хто у вас працює в магазині. Не до, е, забезпечте виконання рішення виконавчого комітету і Сумської міської ради. Це до вас велике прохання від управління підприємництва. Будь ласка. Так, у мене все.
Передамо своїм хозяевам желание.
Будуть іще від присутніх будуть якісь запитання, там, звернення?
А можна задать вопрос?
Ну, да, да, да.
После того, як прийняли це рішення, сколько закрылось предпринимателей в городе Сумы? Сколько магазинов вообще закрылись из-за того,
Яке
Ну, якщо ви маєте на увазі, на сьогодні, ну, шари.
що вони...
Шари закрилися, але вони е, так, не, не, невигідно працювати без горілчаних виробів вночі.
Выгодно, почему не выгодно?
Так, юристи, так е, їх.
Все равно выгодно. Мы ни одного
На сьогодні шари в
Галина Владимировна,
человека не уволили.
магазині закриті.
сколько тих магазинів, які единичні, і от вони, ясно, без ночной торговлі не виживають.
А сигареты покупают? Мороженое, вода.
Тобто їм кранти.
А сигареты?
Сколько таких магазинів, які в Сумах закрились? Сколько їх? От сколько жалоб ви об'явили, а сколько таких магазинів, які закрились?
Ну, на сьогодні один суб'єкт закривається, а в тому ж магазині ні один магазин на сьогодні не стоїть пустий.
Вечером
Ні, ну я понимаю.
Суб'єкти господарювання змінюються, а магазини не закриваються.
То есть це рішення ніяк не отразилось на уничтожении малого бізнесу.
Ну давайте, вот давайте я опять все-таки, Галина Владимировна, можно я?
Так нельзя сказати, ніхто його не уничтожає.
Давайте я, давайте, ну давайте, вы же вопрос задали.
Ну давайте правді дивитися в глаза. Ну ми тут собрались для чого?
Вы же вопрос задали, давайте я отвечу. Я не, не скажу по городу Сумы, но я опять хочу вернуться на, э, на дванадцятий округ, це вулиця Роменська, да, де я є депутатом. Так от я вам скажу, закрився магазин на вулиці Лисенка, три. Я не знаю, може, налогова проиграла. Но то, що жителі виграли, це однозначно. Що весь район виграв, це однозначно. Если там раньше, начиная с двенадцати и до пяти утра, це було, э, ну я не знаю, що там, шабаш який-то ночной, Э, Там, що двадцять сім градусів мороза, що двадцять сім градусів тепла, то сейчас там нема нікого.
І куди ці алкоголіки
І люди,
І куди вони
ділися?
а я не знаю, куди вони, но їх нема на
пішли, да? А сейчас алкоголики
Так вони
районі.
торгуются.
Їх нема, може, вони в Луч поїхали, може, в
самогон стали пити.
Арендатор?
Луну, може, в Діалог, я не знаю, но нема.
Там будет другой
І жителі,
Ну це не рішення проблеми.
магазин на том месте.
слушайте, давайте, я- у мене таке предложение. В любом случае, плохой мир це лучше, чем хорошая война.
Не, ну понятно.
Если мы будем друг другу себе противопоставлять, то есть в данном случае виконавчий комитет вам, а вы будете ему, то я думаю, от цього ничего хорошего не будет. Поэтому нам надо находить компромисс и выходить из создавшейся ситуации. Вы согласны со мной?
А вы согласны с нами?
А мы согласны с вами.
Что подходки закричали односторонні.
Только я же вам рассказываю яркий пример магазина «Луч». Це самый яркий пример. Когда магазин «Луч» добився, коли депутати проголосували за то, що забрати у них ліцензію, магазин «Луч» своей хорошей работой добився, що депутати проголосували исключить із цього рішення магазин «Луч». Исключили через месяц ровно. Магазин «Луч» опять включили, потому что они опять начали торговать. Оце нормальные отношения. Оце мы считаем, что це нормальные отношения.
Ну, вони не начали. Это був единичный случай, і чоловіка ми уволили з роботи.
Если вы считаете...
І, кстати, тепер у вас буде ще один помощник.
Е...
Ця людина, яку уволили ми, вона вже ми- приносила і показувала мені кучу чеків магазинів, які торгують, і сказала, що я піду в Панораму і буду допомагати исполкому боротися з тими, хто продає.
Правильно. Геннадию Михайловичу придем.
Тепер у вас є один помощник, людина, яку ми уволили.
Отлично. Ну, щось работать помощником надо.
Вона мені сказала: прокоментуйте мені, Любов Івановна, ви мене уволили, так прокоментуйте мені оці чеки. А я сказала: вопрос не до мене, йдіть до Геннадія Михайловича.
Ну ладно, Любов Ивановна, мы вас будем слухать, я знаю.
Да.
Да, Любов Ивановна, у мене предложение.
От тепер вона вам буде допомагати. Вона тепер піде в Панораму і буде писати.
Если вы считаете, что что-то не так, у вас есть суд и все остальные. Или если мы будем договариваться, то давайте договариваться. Вы собираетесь, э, берете ініціативну групу і давайте шукати выход из создавшейся ситуации. Ну то, что торговать так просто, если вы считаете, что вы имеете право торговать, э, то все равно такого ж не буде. Є рішення виконавчого комітету, його треба виконувати. І якщо не виконувати, то давайте що, щось вирішимо.
Ну, хорошо, ми своєму учредителю доложимо.
Питання ще будуть? Все, дякуємо, що е, ви знайшли час побувати на нашій комісії. Ми приймемо до уваги. Все, ми вас не затримуємо.
А вас немає.
Та не вопрос, можете завтра там на три часа, все время я там там є вопросы, є время проверки, договорився, мабуть, при вас.
Галина Васильевна, можно, чтобы вы останетесь, пожалуйста?
Ага.
Там до свидания. Та ми по этому, по кінцевим ще хотіли, сейчас я до кінцевих дойду. А скажіть, будь ласка, от, ну, по даному питанню, у нас є вообще якісь рычаги на, на ці магазини?
Ну, єдине, як ми фіксуємо, ми складаємо протокол. От я їм е, нагадала, що в разі порушень правил торгівельного обслуговування населення це протокол і максимальний штраф сто сімдесят гривень.
І все, ми їх нічого вообще не можемо зробити.
Вони після перевірки, ми їх вночі перевіряли, зафіксували, на кожного з них склали протокол. Ну і все. А вони як працювали, так і працюють. У кого совість є, то м, перейшли. Но без горілки вночі працювати невигідно.
Так, це однозначно.
Так, а якщо, якщо, наприклад, кожного тижня протоколи складати? сто сімдесят, сто
Та ні, ну,
Ну, я вам хочу сказати, е, ми складати можемо за наявності скарги.
сімдесят, сто сімдесят.
А так, он ми перевіряли, е, і обласна прокуратура, ми не маємо права е, єдинщика перевіряти планово. Це нічого подобного, не маємо права.
А, а ви, а ви думаєте так, що ісполком не піде на те, щоб зробити деякі магазини, щоб пра- працювали вночі?
Справа в тому, що у нас е, так і готували, воно е, було ізначально таке рішення, що заборонити е, цілодобові режими роботи тільки тим об'єктам торгівлі, які знаходяться на перших поверхах житлових будинків. Перше рішення було в такому вигляді. Але зважаючи, що у нас долгоиграющая жалоба була по проспекту Шевченка, двадцять один, Престиж, це просто жах. Там всі мешканці були на диби встали, і поважні люди, і все.
Так, ну, я пам'ятаю.
І з-за цього магазину Мінаєв ви- таку пропозицію вніс заборонити взагалі всім. Оце народилося те рішення.
ну, заб... заборонили, а толку?
Ні, питання.
Ну, хочу сказати, що сто двадцять їх працювало, а на сьогодні їх тільки оце двадцять чотири.
А, тут только за...
Звісно, результати є, навіть не двадцять чотири, а менше.
Зрозуміло.
Ну так давайте думать, як.
Результати є.
А ми можемо влиять на які-нибудь дозвільні документи, без яких вони не можуть працювати?
Ми їх не видаємо. Ні.
Ні, ну а влиять то ми можемо. Ну от хто видає дозвільні документи? От магазинам, хто видає дозвільні документи?
Нема сейчас дозволу.
Нема. Це ліцензія тільки
Ну вообще ніяк.
Сейчас лицензия только и все.
видається.
Ну, то есть получается так, я завтра получил э, яке-нибудь помещение и поставил там магазин.
Ну а як? Вот рассказываем же за то, что А Т Б не пускать в город, да? А нету никаких рычагов.
Рычагов, да.
Единственный момент, когда вот устроиться они начинают, тут мы можем еще голосовать, не голосовать. А все остальное, что же я тогда выступал, когда и жители могут еще встать и не толкнуть.
Хорошо, а оце ми при...
А
приймали рішення по ліцензії, по рішенню, по горілчаним.
По горілчаним. Справа в тому, що е, Е, На сьогодні, е, скажімо, в Харківському апеляційному суді виконавчий комітет виграв апеляцію по Славянам, по Престижу. Прес- Престиж викинули з рішення, але вони подали в Харків е, це саме, су- позов. От, і е, вони, виконком виграв. Тобто виконком виграє справи. І на сьогодні рішення дванадцять одинадцять воно діє, воно не оскаржене, хоч і подавали, да, ми е, доказували, що воно неправомірно. Е, Законом України воно не підтверджено. І, скажімо, наш департамент, який видає ліцензії, він каже, оце ваше основне, яким ви заборонили, е, обмежили е, в часі реалізацію горілки, воно, каже, для нас, скажімо, незаконно, бо воно не відповідає закону України. А вже ті рішення, які ми приймаємо і визначаємо е, приміщення місцями, де заборонити, оце вже да.
Місце. Да.
Але і вони об'ясняють, якщо, скажімо, помінявся суб'єкт, ви ще раз рішення повинні прийняти, щоб відмінити оце. Бо хто б тоді не прийшов, ви своїм рішенням визначили, що тут взагалі горілку не можна продавати. Ну і на сьогодні вони, зважаючи, що ще один е, позов знаходиться на розгляді в Харкові, то вони не приймають рішення, вони ждуть остаточного е, рішення Харківського суду.
То есть,
І тоді, каже, ми вже будемо ліцензії вилучати, це подільні суб'єкти.
Ну тоже ж, Галина Владимировна, еще же момент такой, что их вот зажали предпринимателей, да, там хорошо, ну и Иногороднее тоже, но зажали сейчас вот тот же самый А Т Б на Химгородке строится, и вот это там десяток, которых сидели, они просто умрут, и все.
Да.
Они про- выживают из-за того, что по чуть-чуть там вечером или ночью что-то доторговывают, потому что реально это на самом деле для маленьких магазинов и там, ну, киоски, не киоски, павильоны, это смерть. И все. Вот то сейчас откроется тут один магазин, ЧПшников человек тридцать, и, и штук десять магазинов умрет. И все. Так что.
не, ну, Вова, а если взять, ну дивись, от э, смотри, було сто вісімдесят перевозчиків, да, кому що, курці просить.
Не, ну я понимаю, что тут трошки.
Було сто вісімдесят перевозчиков, сейчас, сейчас осталось дванадцать.
Не, ну тут понимаешь как, тут хоть перевозчики наши, а тут просто-напросто заходит контора, которая платит. Ты ж спроси Галины Владимировны, сколько А Т Б зарплата?
Не, ну про А Т Б, не, я ж не...
тысяча двести у них зарплата.
Нет, а я ж, ну я понимаю, А Т Б це, конечно, ну це ж не цей вопрос.
БК-маркета тысяча триста пятьдесят.
А Т Б я понимаю, тут вопросов нема, но если А Т Б буде, ну якби ми будемо объяснять тим, що торгують ночью.
Не, я согласен, что выживает сильнейший, но это же не сильнейший, это монстр, который просто-напросто сейчас
Не, я не про А Т Б, а про вот, про вот это, в данном случае, вот эти магазины. Ну, ну лучше. Ну, це беспредельщик. Я, я з ними весь ноябрь, вони мене, чесно, каждый день витягував, я з ними щось разговаривав, разговаривав, і договорились, вони, ну, вообще нічого не делали. Ну, вообще нічого.
Дело в том, що і вони кажуть, якщо е, ну, і з керівником, вона ж каже, я доложу своєму учредителю.
учредитель у них тут менеджер корпорации Лиги.
Дело в том, що якщо вони не будуть торгувати в ніч, вони закроються. Все, і вона прийшла, вона каже, я торгувала і буду торгувати, і нічого не зроблю.
Не, но тот, который на девятке, тот не закроется, а тот, который вот тут на Харьковской, тот, конечно, закроется.
Ну, давайте, якщо ми від комісії будемо рекомендувати е, управлінню торгівлі е, зібрати спільне засідання у профільного зама у Єфименка, давайте вместе тоді решать, що робити з цими магазинами. Ну, вони, по крайней мере, даже не хочуть йти на контакт. То есть давайте решать, що як ми позовемо департамент і будемо з ними, е, як ви?
Я з свого боку їм направлю листи, да, буде протокол засідання, і ще направлю їм листи е, про забезпечення виконання рішення виконавчого комітету і Сумської міської ради. Це я письмово їм направлю. Так?
Угу.
А, і е, там буквально е, п'ятнадцятого числа засідання суду в Харкові. Подивимося, е, що, тому що департамент, я жду відповіді від департамента.
Угу.
Які ж дії він не надав нам офіційно на сьогодні відповіді, що він зробив по тим всім нашим рішенням міської ради, які ми їм направили.
Угу.
Тобто оце остаточно у них, ми те саме, подивимося, тому що від них залежить. Якщо би хоч би одну ліцензію притримали,
Не, ну да, щоб хотя бы пошел шумок по городу, щоб, да.
і все, да.
Вони б, я думаю, всі б все равно. Хоча, ну, ну, що, що там відбувається. Так, е, про питання друге. Все. А, по, по, по з- кінцевому. Облаштування кінцевих зупинок громадського транспорту туалет. У мене таке питання. Е, При виданні, от ми розмовляли про те, що якщо надавався дозвіл на торгівлю на кінцевій зупинці, то е, власник цього торгової точки повинен був встановити туалет. От е, я знаю, це виконав е, магазин «Жарю-парю» на кінцевій Черепіна. А от на госпіталі там есть.
А за деньги пускай.
Не, бесплатно. Вот водители, не, про людей не знаю. Там вопрос по водителю. У нас на конечной, ну вот «Жарю-парю» поставил, водители спокойно заходят, він е, нормальний обустроєний туалет, водителя і вони пускають бесплатно. І своїх посетителей. Ну, а людей не знаю.
Ні, ну тут, естественно.
Николай Иванович, нічого не скажете нам по цьому?
Я?
Да.
Ну, діло в тому, що не я ж видаю.
Ні, я имею в виду, ми тоді е, балакали на кінцевій, що буде інформація.
Паспорт. Значить, е, відповідаю, на Ковпака двадцять два Техноінвесткомплект, якому ви прийняли рішення позаминулому році, значить, е, туалет передбачений, але його немає.
Його нема. А вони б должны були построить.
Звісно.
Е, е.
Безумовно.
Так що, може, тоді через управління торгівлі звернемося до них? Щоб вони хоча б. Ні, в них туалет є, але він закритий.
Не торгівлі. Управління архітектури в даному випадку должно перевірити відповідність паспорту, то, що є, і перевірити, наскільки воно відповідає.
А є хто з управління?
А як же?
Що ми, що ми?
Можливо перевірити, якщо б управління архітектури були паспорти. Справа в тому, що три місяці назад прокуратура міста Суми всі документи по розміщенню тимчасових споруд в місті Суми е, запросила, і всі-всі паспорти, договори сервітутів, протоколи комісії, всі ці документи знаходяться на теперішній час в прокуратурі міста Суми. Тому сказати, чи було передбачено паспортом на тій чи іншій зупинці громадського транспорту кінцевий е, влаштування туалету на, на теперішній час можливості немає.
Значить, зі, зі свого боку, значить, ще коли оголошувався конкурс останній перевізників, обов'язковою умовою ми писали тоді і на управління логістики, і управління архітектури листи, обі адміністрації, обов'язково передбачати, значить, для тих, кому видаватися будуть е, договора сервітуту на тимчасові споруди, обов'язково передбачати туалет.
Що робити?
Обов'язково. Е, Я не вважаю, що в даному випадку це є поясненням, тому що паспорти є у власників на сьогоднішній день, які торгують на місцях.
Ну да.
Мо... А?
Ну да, я же говорю, що можна ж у них
Значить, тому це досить було перейти, просто на це місце перевірити і убедитися в тому, що є. І відповідно вжити заходи, ті, що передбачені адмінкодексом. Все.
Архітектура може пойти в магазин і подивитися в них паспорта?
Може.
Ну от дивіться, пройшло три недели, три, да?
Е, ну, за ці три, ну не ноль.
Ноль.
Е, ш- Останнє напрацювання, які були з боку управління архітектури разом з Ковпаківською адміністрацією, ну, з, з адміністрацією, разом з відділом логістики, е, було якби визначено напрямок, по якому працювати. Зробили схематично, показали ці кінцеві зупинки громадського транспорту. З відділом логістики відпрацювали, де є необхідність встановлення цих туалетів, де нема необхідності. На теперішній час визначаються е, місця, де, де, де можливо встановити, тобто на місцевості. Для визначення цих місць необхідно розробити відповідну документацію. Ну, це схематично в п'ятисотому масштабі, топогеодезичну зйомку, щоб там ні мереж не було, не порушувало прав інших осіб. На теперішній час визначаємо замовника цього, цієї документації. То ли це буде управління капітального будівництва будувати ці туалети, або це буде інша якась приватна особа замовник. Тобто ми...
Поприсутствовать можно?
Є напрацювання певні, на теперішній час визначена кошторис цих робіт щодо, ну, цієї проєктної документації.
Що ми хочемо.
Ні, ну це понятно. Ну ви ж е, вас ще просили, щоб ви узнали по поводу того, що е, коли видавались дозволи на торгівлю на кінцевих зупинках, чи було основною умовою встановлення туалету даним підприємцем?
Первый раз.
За моєї пам'яті не було. Не було.
Ну як це не було?
Тобто, і- тобто в паспортах на розміщення кінцевих зупинок не було передбачено цих туалетів.
Ну, я, ну я ж там теж був. Ну я точно пам'ятаю, коли проводились конкурса, то одним із умов встановлення торгової точки було встановлення безкоштовного туалету для е, водіїв маршрутних таксі.
Ні.
Совершенно правильно.
Конкурс. е, Була комісія, яка визначала можливість розміщення тимчасових споруд. На цій комісії проходили питання, але за туалети мови не було. Може, е, може на, по визначенню перевізників на цій комісії.
Да не, про, тут имеется в виду про торговые точки. Торговая точка должна была установить туалет. Хорошо, ми можемо е, вам рекомендувати як управлінню архітектури, щоб ви, як на українській, сравнили паспорта Жарю-парю и на госпитале. В чем различие? Почему там э, есть туалет, а на э, госпитале тоже есть туалет, но они туда пускают только своих э, клиентов?
Відвідувачі.
Наскільки мені відомо, на Жарю-парю там капітальна споруда і оформлено право власності на неї, тобто об'єкт е, нерухомого майна, а на, на госпіталі тимчасова споруда.
Ну так что? Ну там туалет есть. Туалет же есть. Да нет, проблемы туалет сделать нема. То есть мы можем сейчас перевізникам звертатися.
Перевірку можемо зробити.
Ну, это где-то в пределах двадцати тысяч.
Вопросов нема. Но туалеты надо робити по всім конечным. То есть где мы можем туалет получить, чтобы не привлекать перевізників, мы, ну, должны их э, як бы запустить, да, тем более, что на госпитале туалет есть. Но мы почему-то не можем с цим э, предпринимателем решить вопрос. И такие ощущения, как управление архитектуры заинтересовано в цьому предпринимателе. Вот вообще до него не хочет даже обращаться.
Перевірку можемо зробити.
Ну так паспорт можно на них подивитися, есть там туалет, я...
А скільки, а скільки таких точок? Е, От ви казали, що на протязі трьох тижнів ви визначили скількись точок.
двадцять три кінцеві зупинки. Е,
А, не, а на всіх ви плануєте встановлення туалетів?
ні, не на всіх. Є такі, допустим, закольцовано, що там не, ну, то есть по кольцу їздять.
Ну, на, например, например.
Ну, наприклад, П Т У на П Т У, ну,
А, шесть, ну понятно.
Ну,
Ну, понятно.
наприклад, такі от.
ну на яких, яка кількість тих, де будуть встановлені туалети?
Там необхідність немає.
Де надо.
Е, Близько десяти.
Близько десяти. Можливо, на цих десяти е, спорудах перевірити паспорти на наявність в них е, туалету в схемі.
Близько десяти це там, е, де перевізники вже погодились за власний кошт встановити туалет. Е, ну, в мене є список, я можу надати, ось, ну, е, можете в
А де це? Ну, тобто у нас є, є на цей час е, суперечність з приводу того, що є десять точок, на яких перевізники, перевізники, сказали ви, чи, е, чи
перевізники, так.
А де, а де перевізники согласились ставити?
власники?
У мене ось є інформація відділу логістики. Список.
Можно две копейки вставить?
Яка інформація, це
А, вопрос...
И можно, нужно.
Не, я скажу сразу. То, что озвучивается по поводу э, надання наконечных киосков, то сто процентов с этим условием только и давались места, чтобы они оборудовали под туалет. Это первое. Второе. Если касается малых архитектурных форм, и они торгуют на конечных, в основном э, продовольственная группа товаров, то в обязательном порядке должно или заставить их, чтобы был рукомойник для мытья рук и туалет. Я уверен, что у половины этих предпринимателей нет. То есть выйти и сказать: ребята, вот у вас четыре киоска, вы ставите э, туалет на всех, в том числе и для перевозчиков. Вот и все. Вот так надо решать вопрос. Я считаю.
Галина Владимировна, можете вы собрать э, предпринимателей, торгующих, с, с
Совместно с архитектурой.
Спільно, да.
э, торгующих на госпитале, э, пригласить представників комісії, відділу логістики, э, адміністра... представника адміністрації, і щоб ми совместно э, у вас там на этом определили.